Вашій увазі офіційний цар звірів Peugeot 3008 21 року з пробігом 100 тисяч кілометрів. Зустрічаємо. У нас один власник салону, купував у офіційного дилера, обслуговував також там. Це 1,5-літровий дизель, автомобіль 21 року, два ключі, два комплекти шин, прикольний колір. І давайте покажу комплектацію. Peugeot по інтер'єру — це щось <laughs> космічне. Руль окремо стоїть, у нас LED-щиток трішки вверх винесений. По комплектації клімат, підігрів сидінь, вибір режиму їзди, автомат, що там, тримання в полосах. В принципі, саме основне все є. Дуже комфортні сідушки, хоч і тряпочка, але посадка зручна. Просторний, комфортний задній ряд. Також у нас це складується, нижня частина від'їжджає вперед, а верхня складується в рівну підлогу. Місця дуже багато. Передні та задні парктроники, камера заднього огляду. Що ще потрібно для кросовера? Саме головне, 1,5 літра дизель, дуже економний. І ціна 25 тисяч доларів. І можете собі придбати отакий автомобіль.